Добрий ранок, або, напевно, вже майже день, але тим не менш сьогодні все ж таки ми зробимо наш запис, зробимо нашу молитву, бо це надихає і це дає можливість трошки зупинитися, від справ звільнитися і приділити увагу дуже важливій річі – це спілкування з Богом. А сьогодні хочу вам прочитати з Євреїв, дванадцятий розділ, з дванадцятого вірша і нижче. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, аби радше, щоб виправилось. Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, або хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Аби не був хто облудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьма його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Ось так цікаво, знаєте. <clears throat> Читаючи ці слова, особливо мене сьогодні торкається таке. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбла-, позбавлений Божої благодаті. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений. Ну, така цікава штука, якщо ви помітили, тому що м- сьогодні в церквах ми якраз пильнуємо один за одним, а в більшості випадків навіть за собою вже не пильнуємо. Іде все своїм чередом. От як звик, як є просто звичка, немає вже життя і серця в цьому, як в Біблії написано в об'явленнях, да, ви стали теплесенькими. А Бог каже, будьте гарячими, пильнуйте. Пильнуй не тільки за собою, а й за братом і сестрою. Яким чином? Щас піду і всім розкажу, які вони ай-яй-яй грішні. Зараз всі їхні помилки виправлю, бо я ж со звіздою, з короною на голові, я маю то право робити. А особливо я це буду робити привселюдно. Я скажу це і в групі, і там на богослужінні, а потім піду ще в соцмережі і тому подібне. Я же правий, ти що? Я ж читаю Біблію, я маю пильнувати. Як ми це розуміємо? Коли я читаю це місце, я бачу деякі цікаві місця, які дають нам коментарі. До прикладу, історія з Мойсеєм і Ароном, коли той підняв руки, коли той вже втомився.
Ух ти! Інший погляд на пильнувати. Не піти виправляти, а допомогти не зійти з стежки святості. Цікаво, да? Давайте саме про це сьогодні і молитися. Боже, дякую тобі за цей день, і за цей ранок, і за всі справи, які в ньому вже зроблені, і в цьому дні, які ще будуть зроблені. Я дякую тобі за твоє слово, яке ти приготував. Воно вкрай класне, дуже торкається мого серця сьогодні. І я дуже вдячна тобі за це розуміння, коли я маю пильнувати не в плані е, виправити когось, а виправити себе. Пильнувати себе, спостерігати за собою, але допомагати іншим святим не зійти з дороги святості. Це вкрай важливо. Я дякую тобі за цю істину. І я дякую, що ти даєш сили, мудрості, волі, духу, всього, що необхідного для того, щоб я могла так діяти для себе в своєму житті і так, щоб інші могли теж мати приклад і слідувати тому, що роблю я. І мені дуже подобається те, що ти сьогодні сказав нам в Євреях. Маємо виправлятися, щоб криве стало прямим. Допоможи в сьогоднішньому дні нам виправити кожному в собі, що є кривим. Але якщо ми зіткнемося з якоюсь людиною, щось буде криве, допоможи нам, будь ласка, мати мудре слово, мудру тишу, мудрі обійми або все ще щось таке цікаве, що може допомогти нам отак от взяти і допомогти і виправити комусь. Це було б, напевно, одне з малесеньких чудес, яке ми давно не сприймаємо як за чудо, але це дійсно чудо. І якщо це можливість є сьогодні побачити, то допоможе нам всім це побачити. Дякую за кожного слухача, за кожного молитвенника, дякую за кожного, хто бажає читати Слово Твоє, бути у ног Твоїх і любити Тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня!